Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу, як я обрізаю кампсиси кожен рік. По-перше, їх вивожу на штамб. Як бачите, ось поки зелені гілочки, я їх скручую, підкручую, зв'язую проволокою, а потім проволока знімається. От тут тільки ще лишилося наверху, а тут уже все зняте. Обрізаю, бачите, як зараз почну обрізати другий. Ось бачите, що робиться. Дивіться, от по всьому стовбуру, бачите, це вже зрізані і більше не відбиває тут. Ось що робиться. Зараз я це все обстрижу і покажу, як воно все виглядає. Ну, от і все, бачите, все обрізалося. Зараз знесеться докупи, переб'ється і все. Як бачите, теж я тут його пустила на штамб, заплітала теж, тут проволока і залишилася, вона вже тут врослася, ми вже її не трогаємо, тому що це такий живучий товариш, що йому все по барабану. Як бачите, заплели, поверху воно скручене там проволокою держиться. Як бачите, повністю обрізаю. Бачите, ось обрізаю повністю, повністю до самого, до самого-самого ствола основного. Тут уже, бачите, такі е, прямо нарости. Скажу, що така обрізка декоративних дерев називається полардінг. Тому що коли зрізає, зрізається, ну, в основному це дерева так стрижуть, зрізається деревина на одному й тому ж рівні із року в рік. І потім е, виходять, ну, бачите, які тут вже потовщення пішли, такі нарости, нарости, тому що весь час обрізаються гілочки на одному рівні. Ну, скажу, що е, в такому вигляді він не агресор. І якщо не трогати його коріння, не чіпати, не копати, не викидувати, то він доволі такий спокійний. Скажу, що він у мене тут, ну я потім влітку покажу, видає нас по стежці тут кілька е, місць, де, де він вибиває, я його за, завжди оприскую.
на стежці, а і тут уже в квітниках десь в місцях трьох-чотирьох десь дає всього. Я просто зрізаю при землі ці пагони і все. І от він у мене вже скільки років. Давно вже він у мене тут росте. І, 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 і поки ніяких проблем нема з ним. Головне, що я зрозуміла з агресорами, не чіпати їх коріння. Так, ну все. Вітер дує сьогодні. Все, друзі. Ну, знову вітер. Так що, якщо дозволяє участок, то можна його саджати сміливо. Він потім весною відбиває зверху ці гіляки, виходить така пальма. Потім я влітку покажу, як воно буде. Ну, якщо знайду фото, якщо воно в мене є, якщо його не видала, то в кінці відео покажу, як виглядає він на фото. У мене їх два сорти. Це оранжевий, помаранчевий і той молоденький, це світло-жовтий такий гарний. Мені вони подобаються, як я сказала, проблем для мене не создають, так що, так що, так що, так. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня.